Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Риби на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, риби, давайте подивимося, що на вас чекає в березні місяці. І розпочнеться місяць з того, що другого березня планета Венера, яка транзитом рухається по знаку Овен, розпочинає свій ретроградний рух. Взагалі, тривалість ретроградності планети Венера складає півтора місяці, тобто в такому становищі вона буде десь до десятого квітня. І що це взагалі означає для всіх і для вас? В цей період часу не рекомендують виходити заміж, женитись. Чому? Тому що Венера – це планета, яка відповідає за кохання і за гроші. Це означає, що в такому союзі не буде, буде цього е, в недостатку, розумієте, буде цього бракувати. І часто такі союзи призводять до розлучення. От, це перше. Наступне, це персонально вас буде стосуватися теми е, тих грошей, які ви заробляєте самостійно. Тобто ви, вам можуть повернути, там, наприклад, податки на роботі, на які ви працювали. Вам можуть там повернути, виплатити якісь додаткові гроші теж з роботи, на які ви вже працювали, яку ви вже знаєте. Тобто, ну, це такий е, погляд е, в минуле, або там ви отримуєте кошти за проект, який ви вже закінчили. Тобто про це все буде говорити Венера. Наступне – це Меркурій, адже третього березня Меркурій змінює знак і переходить в знак Овен. І це для вас другий сектор гороскопу, <laughs> знову ж таки. Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за переговори, за поїздки недалеко, за родичів. А другий сектор гороскопу – це сектор грошей, які ми самостійно заробляємо. Це означає, що якщо особливо ви проводите консультації, тобто консультуєте людей, що у вас буде багато клієнтів і багато доходів, і багато переговорів, підписання документів і так далі. Тобто ви будете е, знаходитись в комунікації весь цей час. Наступне – це місячне затемнення, яке відбудеться чотирнадцятого березня в двадцять третьому градусі знаку Діва. І це для вас сьомий сектор гороскопу. Взагалі, зараз розпочинаються затемнення на осі Діва і вашого знаку, знаку Риби, тобто в сьомому і в першому секторі гороскопу, в вашому секторі гороскопу. І, звичайно, ці затемнення будуть стосуватися теми стосунків вас і оточуючих вас людей. І зараз, ем, так як це буде місячне затемнення в сьомому секторі, то ця тема ваших стосунків з іншими людьми. І це може бути тема, до речі, розлучення, тема розриву стосунків, то коли ви розходитесь з людиною і просто йдете різними шляхами. Ось, і, тобто у вас може бути розставання, або коли просто ви припините спілкуватися з якоюсь людиною. Наступне – це знову ж таки Меркурій, адже п'ятнадцятого березня Меркурій розпочинає свій ретроградний рух, і ретроградним він буде до десятого квітня. І ретроградним він буде у вас в другому секторі гороскопу. І що це означає? Знову ж таки, Меркурій нас повертає в минуле. Е, і це все стосується ваших власних коштів, які ви самостійно заробляєте. Можливо, вам, з вами зв'яжуться з вашої попередньої роботи, де ви раніше працювали, і запропонують далі працювати. Можливо, це буде тема е, пов'язана, значить, з клієнтами. Вам будуть телефонувати клієнти, яких ви, ви вже знаєте, з якими ви вже працювали, і знову е, хочуть з вами працювати. Тобто це завжди нам говорить про людей, е, які вже були в нашому житті. Або це може бути якась проектна робота, яку ви вже колись робили, або це може бути так само робота, яку треба доробити, якийсь проект переробити, так далі. І ви цим будете займатися. Наступна тема – це Сонце, адже двадцятого березня Сонце змінює знак і переходить в знак Овен. І це, ви не повірите, але це знову ж таки другий сектор гороскопу. І Сонце в Овні буде знаходитись місяць часу. І на місяць часу для вас буде дуже актуальна ця тема е, власних доходів, заробітку. Ви можете думати, як там вам краще заробляти гроші і так далі. І Сонце вам в цьому буде допомагати. Сонце може показати таку ситуацію, яку ви навіть зараз не бачите і не розумієте, і воно може вам допомогти. Тобто воно може вам підказати, чим краще займатися, як краще заробляти, як краще позиціонувати себе і так далі. Тобто сонце може вам в цьому допомогти.
Е, наступна тема – це знову ж таки затемнення, це сонячне затемнення, яке відбудеться двадцять дев'ятого березня в восьмому градусі знаку Овен. І це для вас знову ж таки другий сектор гороскопу. Е, як ви розумієте, дуже багато всього, е, актуально на другий сектор йде, на це, це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо, і сектор, який відповідає за нашу самооцінку теж. І ви, до речі, можете почати по-іншому ставитись до себе, по-іншому оцінювати себе, оцінювати свою роботу, оцінювати свої якості, оцінювати те, як ви виглядаємо. Тому що, е, вс-, то, якими ми є, то, якими ми стаємо, е, в дорослому віці, це однозначно результат тої роботи, які, яку ми проробляємо над собою. Це стосується абсолютно всього. Це стосується нашого тіла, нашого обличчя, волосся, це стосується нашого мислення. І це завжди йде в контексті роботи над собою, е, нашого духовного розвитку і так далі. І, можливо, саме це затемнення, ем, знаєте, е, якби дасть вам новий етап в вашому розвитку і в, е, розумінні себе, як ви б хотіли заробляти. Можливо, воно вам і, до речі, принесе нову роботу, можливо, вам запропонують нову роботу. І це може бути то, про що ви довго думали, замислювались над цією сферою і так далі. І зараз, може, хтось вам навіть знайомий перезвонить і скаже, там, ну, є такі варіанти, е, можна так працювати. Ось. І останнє в цьому відео це Нептун, який тридцятого березня змінює знак і переходить в знак Овен. На найближчі чотирнадцять років він, риби, покидає ваш знак. Ну, це не буде так, е, за один день, він ще осінню повернеться до вас. Но в вашому знаці він перебував ще десь з дві тисячі десятого року. Тобто, як ви розумієте, це дуже тривалий відрізок часу. Е, ось, і зараз Нептун переходить в Овен, і це для вас другий сектор гороскопу. І Нептун – це так як планета, яка може давати багато ілюзій, е, і фантазій, і, можливо, це як викривлене зеркало, і у вас може бути таке трошки викривлене розуміння того, як ви там зможете заробляти, які у вас будуть доходи, у вас може там от мінятися так трохи думка. І це все, звичайно, робота Нептуна, ну, але, і, але все одно він буде мати дуже великий вплив на вашу фінансову сферу. І, як ви розумієте, у вас дуже актуальна ця тема фінансів.
От, особливо на березень-квітень цього року. Тому такий гороскоп для вас, риби. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.